Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Золочівському палаці культури, в якому представлений наш благодійний проект «Діти - квіти України». На фотовиставках ви можете побачити двадцять дві дитини, які взяли участь в нашому благодійному проєкті. Ці діти пережили обстріли, окупацію, хтось втратив дім, хтось батьків, хтось син героя, а хтось досі чекає батька з зони бойових дій. В їхніх очах дуже багато мужності та відваги. Вони надзвичайно сильні і вони наше майбутнє. Вони наш стимул до перемоги та світлого майбутнього. Також на цих світлинах ви можете побачити маленьких жителів Золочівщини. Це є Сашко, Юлія Тихоліс та Ілля і Андрій Заремби. Ілля та Андрій є синами нашого героя України Романа Заремби. Я дуже дякую цим діткам за те, що вони прийняли участь, їхнім батькам, їхнім опікунам. І наші діти – це наше майбутнє і наш стимул до перемоги. Тому раді вітати вас на нашій фотовиставці. Запрошуємо вас відвідати фотовиставку. Слава Україні!